Засобу. Після чого ми з вами поспілкуємося відповідно до документів і так далі.
Хорошо, сейчас.
У вас є вона чи ні? Якщо ні, я поїхав далі.
Так я вам ще раз повторю.
Да не, никуда вы не едете.
Ще раз, поліцейський.
На даний момент в країні є військовий час.
Сейчас мы... Так...
І зараз є відпрацювання, є відпрацювання, є відпрацювання.
Це якось, це якимось чином, це якимось чином відмінило тридцять п'яту статтю?
Ні, не відміняло нічого, але зараз є відпрацювання спільно співробітників поліції з співробітниками Т Ц К та С П.
Чи закон про нацполіцію, чи, ще раз, чи Конституцію? Бо я за вас радий.
Ну, перевірка військово-облікових документів.
Далі. Який пункт тридцять? Ще є до мене питання відповідно тридцять п'ятої статті?
Так, є.
Який конкретно, будь ласка, пункт тридцять п'ятої статті?
Я вам ще раз повторюю. Є перевірка військово-облікових документів. Відпрацювання на теперішній час проходить.
Такого пункту тридцять п'ятої статті немає. Що?
Нет, не все.
Я з вами не спілкуюсь поки що. Поліцейський.
Я вас слухаю.
До мене ще є питання?
Є.
Які?
Військово-облікові.